Привіт-привіт, мої малята! В цей чудовий ранковий час рада бачити всіх вас і пропоную вам відгадати загадку. В синім небі я літаю, швидкість я велику маю, два крила, але не птах. Називаюсь я літак. Молодці, дітки! Так, це літак. Давайте розглянемо його уважно-уважно і скажемо, якого він кольору. Наш літак синього кольору. Дітки, ось основна його частина – корпус і хвостик дивиться доверху. Також літак має два крила. І знаєте що? Літаком керує пілот. А підкажіть мені, малятка, навіщо нам літаки? Так, малеча, літак перевозить людей. Люди подорожують на ньому. Молодці. А знаєте що? Літак може ще і перевозити вантаж. Так деякі дітки знають. Молодці. Малеча, а хочете собі такий літачок? Всі хочуть. Тож пропоную зліпити свого літачка. Я впевнена, малеча, що вам сподобається. А для роботи нам потрібно дощечка, солоне тісто, в мене воно синього кольору. Ви можете взяти будь-який колір. Та серветка, щоб, якщо наші ручки забрудняться, їх витерти. І саме головне, малеча, охайність. Треба слідкувати, щоб тістечко не падало на підлогу, не розкидалося по нашому столі. Але спершу перед роботою ми розвеселимо наші ручки. Показали мені свої долоньки, всі свої ручки приготували. Літачки загули, моторчики завели. Відправляється літак над горами, над кущами, над полями і над нами. Молодці, дітки! Тепер сміло можемо працювати. Беремо тісто, відщіпуємо шматочок Розминаємо в ручках, кладемо на дощечку, верхньою долонькою прикладаємо і розкочуємо вперед-назад, вперед-назад. Надаємо їм такої форми, дітки. Ось, малеча, це буде основна частина нашого літачка – корпус. Нам потрібно зробити хвостик, загнути наш корпус з любої сторони. Ось так, вверх. Ось. Відставляємо наш корпус. Знову беремо тісто, відщіпуємо шматочок, розминаємо його в ручках, кладемо на дощечку, верхню долоньку прикладаємо і розкочуємо вперед-назад. Дітки, зверніть увагу, у мене усі пальчики зімкнуті. Ось, дітки, розкачали і долоньку трішки прижмемо, і це вийдуть наші крила. Ось так. Прикладаємо до основного корпусу і пальчиками трішки притискаємо. Малеча, погляньте, який літачок у нас вийшов. Дуже гарний. Не можна погратися. Сідаємо на літачок і полетіли над горами, над полями, полетіли, полетіли. Полетіли над горами, над полями, але потрібно повертатися до мами. Малеча, я надіюсь, вам сподобалося все на нашому занятті. Тож пропоную виліпити такого самого літачка у себе вдома, а фоторобіт чекаю у себе в вайбері. До побачення, малята! До скорих зустрічей!